У Сарнах під час пологів померла породілля та її син. Рідні звинувачують медиків. Мовляв, дочка останніх два тижні почувалась погано. Щоб розібратися у причині трагедії, родичі загиблих звернулися до правоохоронців. Більше подробиць далі у сюжеті.
Двадцятирічна Аліна чекала на свого первістка, не підозрюючи, що пологи закінчаться фатально для них обох.
двадцять першого листопада ми її привезли на огляд. Нас відправили додому. Тільки ми приїхали через годинку, їй стало знов. Вже таке без схватки стали брати. Ми її знов привезли назад сюди. Положили в лікарню, в неділю її відправили назад. Вона приїхала, в суботу приїхала, в неділю її завезли вже назад в лікарню, відпустили її лікарі. У час двадцять вісім, додому з'їздили, в час двадцять вісім ночі, двадцять дев'ятого листопада вже, вона до мене телефонувала, та зафіксований дзвінок. Мамочко, мені дуже недобре.
На протязі тижня вона знаходилась у нас у відділенні, проведені всі необхідні обстеження. Скарг на момент перебування вона не пред'являла і тиск в неї був у межах норми. двадцять восьмого листопада з вечора в неї повторно піднявся тиск до сто сорок на сто, сто п'ятдесят на сто, і вона поскаржилась на нудоту. Черговим лікарем надавалася медична допомога згідно протоколів і стандартів надання медичної допомоги. Жінка спала періодично, зранку проснулася і поскаржилась знову, що в неї з'явилась нудота.
А через декілька хвилин Аліна сказала лікарям, що у неї темніє в очах і втратила свідомість.
На той час була зібрана вся бригада і вирішено питання про родорозрішення шляхом операції кесарського розтину, який відбувся буквально за п'ять-десять хвилин. Була вилучена дитинка, хлопчик мертвонароджений, і на операційному столі вона дає зупинку серцевої діяльності. Проведені реанімаційні мероприємства не вдалі, і в дев'ять п'ятнадцять двадцять дев'ятого листопада була констатована смерть породіллі.
Попередньо причиною смерті лікарі називають розрив аневризми судин головного мозку.
По попередніх даних, відповідно, в людинки була аневризма головного мозку, це є бомба сповільненої дії, відповідно, яка в будь-який момент могла закінчитися, на жаль, так як закінчилася, тобто летально. Відповідно, по офіційним даним, якщо ми вже отримаємо офіційні дані і буде підтверджено після гістологічного дослідження дані діагнози, то, ну, на нашу думку, проведено відповідно розбір і, ну, недбалості лікарської там не було.
Розтин тіла померлої попередній діагноз лікарів підтвердив.
Співставивши медичну документацію, історію пологів, Макроскопічні зміни, виявлені під час розтину, та мікроскопічне, тобто гістологічне дослідження трупного матеріалу, мною виставлений слідуючий діагноз: артеріовенозна мальформація з спонтанним розривом та субарахноїдальним крововиливом, набряк та набухання головного мозку.
Це, кажуть, і стало причиною смерті породілі. Дитину ж не вдалося врятувати через стан матері, додають в патологоанатомічному відділенні.
Мною виставлений діагноз асфіксія плоду вперше виявлена під час е, пологів. Тобто до е, пологів серцебиття в дитини відмічалося, е, після народження серцебиття відсутнє, реанімаційні міроприємства, інтубація, легенева реанімація результату не дали. Асфіксія наступила внаслідок катастрофи з матір'ю. Це судомний синдром, підвищений артеріальний тиск.
Мати загиблої Аліни каже, донька ніколи на стан здоров'я не скаржилась. Лише в останні два тижні вона погано себе почувала. Рідні Аліни не розуміють, чому кесарів розтин не можна було зробити раніше, аби запобігти трагедії і врятувати дитину.
Чого вони тримали її до ранку, не кисарили ще з цього, з, з вечора, то я не знаю. тридцять дев'ять неділь було, вони її ще ждали до четвертого грудня. Хлопчик дуже великий був, вона маленька сама. Моя така думка – це халатність лікарів. Це треба було зробити раніше, двадцять першого числа, як ми її привезли. А вони її ще просто отак посилали туди-сюди.
Щоб розібратися в ситуації, мама загиблої Аліни уже написала заяву в поліцію.
Батьки померлої впевнені, що це все трапилося через недбалість лікарів, тож із відповідною заявою вчора, двадцять шостого грудня, звернулись до поліції. Слідчі Сарненського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за частиною другою статті сто сорокової Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником, у рамках якого встановлюються усі обставини події.
Від їх розслідування залежатимуть подальші дії родичів загиблої Аліни. Якщо вина лікарів у тому, що сталося, буде доведена, рідні вимагатимуть, щоб вони понесли покарання. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.